Це парк «Грабник» у Рівному. Міська влада планує його реконструювати. Поки що тут поремонтовані окремі локації.
Парк на Грабнику знаходиться в процесі ще реконструкції. Реконструйована лише верхня відпочинково-прогулянкова зона, в якій замінено мощення, облаштовано мінімальні майданчики тощо. Наразі є потреба зрозуміти, в якому стані знаходяться конструкції, для того, щоб об'єктивно приймати рішення. Все, що є цінне, необхідно, очевидно, зберігати та переосмислювати їхнє використання.
Перед початком капітальних робіт парк мають обстежити фахівці, розповідає виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян.
Для того, щоб ми чітко розуміли, що можна буде з ними зробити, ми маємо дослідити і має бути технічний звіт.
Рівняни, яких ми тут зустріли, розповіли, що чекають оновлення парку.
Звичайно, думаю, що варто, тому що це ж наше місто. Гуляємо з дити- дітьми часто і багато тут гуляють. Хотілося, щоб він був кращим, але ж розуміємо, що, можливо, це не зовсім так, трохи недочасно.
Я вважаю, що тільки за. Причому це місце дуже красиве. За.
А ви часто тут гуляєте?
Ну, як бачите, зараз буде бігати, відпочивати кіт, тому да, дуже часто. Раз, два рази в тиждень ходимо сюди.
За словами Віктора Шакирзяна, поки гроші на реконструкцію парку «Грабник» з міського бюджету не виділяли. Зараз його утримують із загального бюджету, виділеного на всі парки Рівного.
Поки що ніяких коштів на парк П Д М не виділялось, тому що є він на утримання саме парку. Що стосується тих робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі.
Гроші на реконструкцію парку будуть виділяти після того, як фахівці проведуть його обстеження. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.